Незамінні очі на передовій. Сучасна війна з Московією показала, новітні технології визначають перевагу на полі бою. Зараз батальйони з кількох сотень людей контролюють території, які колись були під силу хіба бригадам. Як на фронті працює мережа камер спостереження та наскільки вони збільшують кількість втрат ворога? У наступному матеріалі нашого столичного кореспондента Сергія Салія.
Куп'янсько-Лиманський фронт є одним з найбільш напружених. Тут москалі щодня гатять з усіх видів озброєнь, від звичайних кулеметів до бойової авіації. Але попри це, наші війська рухаються вперед.
Це ми зараз йдемо на висоті, яку господствуюча переважна висота, яку ми нещодавно зайняли. І оце ми зараз йдемо на крайню точку, на якій ми закопалися, і з якої ми бачимо, спостерігаємо на велику відстань за діями ворога. І наносимо ураження.
Командир 23-го стрілецького батальйону з позивним «Чех» розповідає, оперувати тактичним простором без новітніх камер відеоспостереження нереально. Техніка секретна, пояснюють, як все працює.
При виявленні або прямого противника, або, можливо, там під'їзду техніки, там, допустим, пиль піднімається, такі нюанси. Передаю далі на штаб, штаб тоді піднімає в додатковому режимі або коригує безпілотники, наводиться артилерія і відбувається безпосереднє ураження.
Такі камери на фронті усе ще рідкість. Вони допомагають військовим залишатись у безпечному місці та при цьому контролювати ситуацію довкола. Адже бачать вони у радіусі понад 10 кілометрів та можуть з точністю визначати координати цілі.
Противника бачимо завчасно на підступах і наносимо максимальне враження. Він навіть не встигає спішуватись, як починає <clears throat> відступати. Тому бережемо піхоту.
Ми приїхали на позиції 23-го батальйону якраз вчасно. Оператор зафіксував активність російської піхоти за кілька кілометрів та передав координати командиру.
Сіди, сіди, я Каспер на прийом. Спостерігаю рух противника, піхота з кишки на нирку, з кишки на нирку, як прийняв.
Будемо відпрацьовувати. Тому завдяки тому, що ми бачимо противника завчасно, на даному участку ми вже 25 одиниць техніки знищили.
Камери такого типу з'явились на позиціях 23-го батальйону нещодавно. Загалом їх по фронту мінімум 60, розповідає Ігор Молоток, народний депутат, який регулярно виїжджає на передову. Разом із Генштабом розробляють новітній візуал для наших передових частин.
Зазвичай вони використовують камеру, коли йдуть прильоти, звідти фіксуються, звідки виходи йдуть. Потім йде коректування і Контрбатарея включається, дає можливість погасити ті батареї, які луплять по нашим позиціям.
Одну з перших камер встановлювали на пагорбах річки Сіверський Донець біля Святогірської лаври. Тоді вона дуже допомогла уже легендарним вовкам да Вінчі.
І тоді інтенсивність дій противника була набагато більша, ніж зараз. Тобто і артилерії було більше, і якби ці камери допомагали виявляти як артилерію противника, так і пересування там особового складу.
Ми разом з от Перуном полізли в ті хащі, скажімо, там, де прострілювалось, і встановлювали камери. І після того, знаєте, на такому хімічному, мабуть, рівні ми зрозуміли один одного, і просто це вже, мабуть, більше, ніж друзі, це вже ми називаємо один одного братами.
Мене потім дуже здивувало, що людина, будучи, да, там, депутатом Верховної Ради, лазить по траншеям, да, там, яку обстрілюють вертольоти, там, міномети противника, лазить з нами, ставить камеру.
Зараз Ігор Молоток з колегами тестує бойового робота «Мисливець», який незабаром передадуть підрозділу «Вовки да Вінчі». За кілька кілометрів від їх позицій все той же 23-й стрілецький батальйон, сформований у Києві. Його специфіка – добровольці інтелігентних професій, серед яких доктор філологічних наук Олесь Федорук. У нашій поїздці ми стали очевидцями зворушливої фронтової зустрічі.
Нас зблизив видатний українець, теж герой свого часу, мій земляк Пантелеймон Куліш. І ми познайомилися на святкуванні дня народження Пантелеймона Куліша, коли відкривали там пам'ятник в селищі Вороніж.
Україна, по-перше, мала би бути європейською. Це була така максима Куліша. Українською. Він був, як це зараз, першим, одним із перших націоналістів. Але він був м'який націоналіст, культурницький націоналіст, скажімо так.
Олесь Федорук, найбільший знавець творчості Пантелеймона Куліша, очолює колектив, що готує повне 40-томне зібрання творів класика. Але зараз відклав науку і наголошує, головне відбувається на фронті. Тому в окопах та бліндажах уже півтора року, як доброволець, що воює за ідею Пантелеймона Куліша – повернення України до кола культурних націй Європи.
Він дуже чітко це усвідомлював, що наше майбутнє – це Європа. І дуже хаяв Росію. Оцю гнилу, безкультурну, абсолютно рабську Цезаропапійську країну, яку він, відверто кажучи, ненавидів.
Олесь Федорук наполягає, що Україна зараз має усвідомити силу культури та ідей Куліша, який проповідував наполегливу самоосвіту та творення скарбів духовної Європи. Ця війна не лише за території, але й зміну свідомості мільйонів українців. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для Д1 з фронту.